Понеділок, двадцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? День активний. Сьогодні можливі конфлікти та суперечки. Є необхідність доводити свої слова чи то дії, вчинки. Знайти розуміння з оточуючими буде складно, оскільки кожен сьогодні буде чути лише себе. Можливий ще варіант конкурентної боротьби. Вам потрібно комусь довести, що ви кращий. Адже ця карта може віщувати конкурси, змагання, співбесіду на здобуття посади. Ще один варіант – це боротьба на спортивному полі або ринзі, будь-який спорт. Друга карта – десятка пентаклів. Про що говорить карта? Ви досягли вершини в матеріальному розвитку. У вас є, як то говорять, і хата, і в хату. Ви достигли того рівня, коли потрібно вже підбивати підсумки. А ще будьте готові відпустити щось важливе для того, щоб мати можливість отримати щось цінне. Усі неприємності та прикрощі можуть закінчитися вже зараз. Карта радить усвідомити власний потенціал, сміливо мислити, діяти, не побоюючись провалу. Скористайтеся моментом, щоб укласти вигідні для вас угоди. У разі успіху поділіться радістю з близькими людьми. Але не захоплюйтесь проектами, які не несуть у собі нічого корисного. Третя карта – двійка мечів. Про що говорить карта? День не дуже комфортний. Вам здається, що вас щось чи хтось стримує. І в цьому випадку дуже важливо розуміти, чому ви не дієте, чому ви не можете діяти. Справа в тому, що ви просто так думаєте, ви думаєте, що не можете діяти. А насправді все не так. У цій ситуації ви здатні вирішити усі свої проблеми. Але ви цього не робите. Адже вас тримає якийсь ваш минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ви тягнете час, намагаючись утримати якийсь тільки вам зрозумілий внутрішній баланс. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.